Шалом, це Славко, а за камерою Ася. Не знаю, чи вона втрутиться, бо тема у нас сьогодні дуже спеціальна. Наскільки бреше нам наш Генеральний штаб? Власне, треба сформулювати інакше. Наскільки наш Генеральний штаб бреше сам собі, а потім наскільки він себе виправляє. От що нас всіх має цікавити, коли ми бачимо ці макабричні втрати противника в техніці і в живій силі, а він все пре. Поглянемо на Покровськ, бо ми маємо статистику за Покровськ. За січень наш Генеральний штаб звітував за загальні втрати противника сорок вісім тисяч двісті сорок осіб, що, в принципі, перевищує значно його спроможності мобілізації на місяць. З них п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять осіб втрати в Покровську. Але він себе коригує. Ввечерні, ввечері він дає звіти, котрі коригують його денні звіти. От почитам ми закінчимо. Так що на, за тридцять перше було вказано так. За двадцять сім днів скориговані втрати склали вісім тисяч шістсот шістдесят чотири особи вбитими. Ну, коли перерахувати на тридцять один день, виходить дев'ять тисяч вісімсот шістдесят. З них в Покровську, значить, чотири тисячі сто дев'яносто чотири особи. За тридцять один день чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять осіб. Бачите, трохи воно нижче. Значить, і коли ми візьмемо п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять осіб денних звітів, то скоригованих вечірніх звітів стає дев'ять тисяч вісімсот шістдесят осіб. Цікаво, які вони нам повідомляють в своїх розказках, денні чи вечірні, значить. І тоді вбитих, значить, стає в день шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість, а ввечері деякі з них оживають і стає чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять. З пораненими так само, значить, в день вісім тисяч двісті дев'ятнадцять осіб, значить, ввечері поранені розповзаються кудись по ничках і лишається на полі бою п'ять тисяч вісімдесят п'ять осіб. Ну, це нормальні дані, важить, що він себе коригує, тобто він до себе ставиться відповідально. Наше завжди цікаво, наскільки безвідповідальний наш Генеральний штаб.
Ну, то, что умом он не блещет, это да. Иное дело, что его ставят в такие обстоятельства, что умом там и не поблистаешь, не забувайте, что генералы, они воюют по указанной им программе, в указанной им ситуации и с имеющимися у них возможностями. То есть превратиться в чайку генералу сложнее, чем превратиться в крысу. В крысу его жизнь превращает. Так, і тоді співвідношення виходить сорок шість на п'ятдесят два по денних звітах, ну це неважливо, і сорок вісім на п'ятдесят два. Цебто дані завищуються на тридцять п'ять відсотків серед, ну на тридцять шість, якщо точно. Зі ста відсотків стає шістдесят чотири відсотки, ну можна сказати шістдесят п'ять я пересчитав, і на тридцять п'ять завищують даних. Якщо ми будемо всі дані Генерального штабу занижувати, брати коефіцієнт нуль сімдесят, нуль шістдесят п'ять десь, нуль шістдесят чотири, то ми матимемо реальні денні втрати. Це ми розібралися за січень. Тому що в чому була проблема? Коли брати нескориговані дані, то відбувається так, що третина атак припадає на Покровськ, але там лише двадцять відсотків втрат. Щось не, не корелірується. Там можна поймати на кореляціях. А з коригованими даними все стає на місці. Тепер дивимося подальші дані. Ось лютий, значить, квітень. Тут дві шкали. Це денні втрати, значить. Це жовтенькі вечірні звіти, значить, скільки за день ожило і відповзло до ночі. Оце, ви бачите, орієнтуватися треба на ці втрати. Коли нам розказують, що під дві тисячі втрат, купа народу вбита, треба дивитися на жовту лінію, на вечірню. Вона, ви бачите, почала корелірувати. І достатньо помітно. Ось уже з березня місяця каже, що це утро вечера мудренее произошло, що световой день длиннее и успевает больше ожить к вечірньому звіту. Таке пояснення. Ну, іншого пояснення нам не дали, і тому погодимося з цим, що через більший світловий день якась частина встигає ожить противника. Ну, що я можу сказати? Може, це якесь кляте відьомство, може, це вампіри, а це доля Покровська в цих подіях. Тепер розважимо на наступну. Ось, тут того ж дві шкали, значить. Це кількість атак. Ось, синенька. А це червоненька, ось кількість втрат. Отак от вони корелюють, ви бачите.
Що втрат стає більше, атак стає менше, і нам розказують, що оборона Покровська десь з третьої декади березня поліпшилася. Ну, ми, ми з вами про це говорили, що там щось противник застопорився і почалися дії Збройних сил України, що в цілому цю тезу можна прийняти, але бажано, щоб нам, чому я все оце кішка легла і гріється, побирає енергію засі. Дивіться, якщо що буде дрожать камера, це кішка щось робить. Хай нам люди оповідатимуть, котрі з місць подій часто нас коректують, і це найцінніше є в наших звітах, це коментарі, тому уважно їх читайте. Значить, ось, отак от змінювалися синеньке це денні звіти. Після того, як ми з вами їх скорелірували за січень, оце ще не, не обсчитаний, не скорелірований. І ви бачите, як вони починають змінюватися. Ось з березня місяця, скаже, світовий день растет, і вони встигають ожить і куди-то розповзтись. Ось, бачите, а в квітні то взагалі. Ось денні звіти, каже, ну тут куча сімдесят п'ять чоловік. І тут, каже, ви бачите, що всего пятьдесят к вечеру оказывается на поле боя. Остальные успевают куда-то исчезнуть. Может, их собаки растаскивают. Так, ось так само дві шкали. Оце денні звіти, тільки не вказано, чи скореліровані лі, ну, де, чи, чи адюстабо. Ну, це денні, ви бачите, і це от друга шкала Покровськ. Щоб вас не плутало, ця червона шкала відноситься до цих цифр, десь півтори тисячі, бачите, сюди тисяча сто. А це от Покровськ, бачите, триста десять, триста п'ятдесят по сімі, бачите, двісті двадцять, ось бачите, двісті вісімдесят, отак рухається триста. Це доля Покровська у бойових діях. І знову починає зростати. Ось кількість, так само по двом шкалам кількість атак, синє і червоне Покровськ, так само, от бачите, оце от покровські дані, а це загальні. Сюди дивимося, коли дивимося сині, ось атаки, бачите, спадають до ста, а тут спадають до, ну, до тридцяти, скажімо, покровські. І ось так само тут от виглядає, ну, сто вісімдесят, із них сімдесят п'ять покровських. І останнє, що нас має зацікавити, це співвідношення, значить, це поранені, це вбиті синенькі. І ви бачите, що Нас хочуть порадувати, що в березні-квітні вбитих стало більше. Через те, що ну вбиті ж не розповзуться між денним та вечірнім звітом, вони лишаються на місці, і тому кількість вбитих в відсотках зростає до кількості поранених. Ну, тому що світовий день, ну, коротше кажучи, якесь таке вампірське пояснення. Ну, може, воно і дійсно так, може, вони якісь знайшли сироватку і перетворюють їх. Ну, вони і так нелюді, може, вони їх і біологічно роблять уже нелюдами. Коротше кажучи, наш Генеральний штаб треба помножувати його дані на нуль шістдесят п'ять. І тоді ми отримаємо реальні дані. Я скажу, похвальна чесність нашого Генерального штабу, що він такі дані приводить. І оце все, що ми тут з вами нарахували після тридцять першого, ось, власне, ось звідси, ось, бачите, ось звідси все треба теж перераховувати з коефіцієнтом нуль шістдесят п'ять. Ну що ж, і того досить, але принаймні нам це пояснює цей коефіцієнт нуль шістдесят п'ять, чому наші героїчні збройні сили їх б'ють-б'ють, і як в тій історії за кубанських козачей, за чорноморських козаченьків, а ворога тільки стає поровну в кінці кінців, каже. Що вказує нам на необхідність миру. Але ви бачите, що Трамп хоче досягти миру за наш кошт, а не коштом противника. Ну, ясно чому. Тому що перемога над слабким Путіним слави йому в його очах не перенес, не принесе. А от затоптать такого героя, як Зеленський, то для нього це особисте досягнення. Все дуже просто. Психологія, але менш ганебною вона від того не стає. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Якщо Ася хоче щось сказати, то хай говорить.
Ну, потому что у Трампа и мозги на сто восемьдесят градусов работают. Если бы он хотел бы получить, э, как сказал, премию мира, да, то он бы помогал бы украинцам.
Да. Он ее получит, если ты не представляешь, какие уроды получали премии мира. В тридцать девятом году даже Гитлер чуть-чуть не получил.
Но Трамп не получит, потому что...
Ну, посмотрим. Ну, ты хочешь, чтобы Путин ее получил?
Потому что, потому что.
Ася, у нас выбор между Путиным и Трампом. И премии мира.
А в итоге премию мира получит Зеленский, вот увидишь.
Да, если бы, нам бы хотя бы мир получить.
Ну и мир тоже.
Премию нам все равно на нас не поделят. Нам бы, нам бы и мира хватило, нам и премии не надо.
Я имею в виду, если мир, добьемся мира, то
Премию мы сами себе заработаем.
хорошо.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.